Я хотів би, в общем-то, сказати за ті результати роботи Чопської митниці за чотири місяці поточного року, чого ми досягли. І слідуючий момент, на якому хотів би зупинитися, це якраз питання Євро двадцять дванадцять, яке скоро очікує нас, і практично часу залишилося місяць. І ви прекрасно знаєте, коли починається перший матч у Львові, і ми практично до цього, значить, підготовлені, як ми підготовлені, що ми для цього зробили і що ми очікуємо на кордоні під час Євро двадцять дванадцять. Тому, шановні колеги, чотири місяці минуло. За цей час Чопська митниця перерахувала до державного бюджету чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. Ця цифра, ну, якщо порівняти з аналогічним періодом минулого року, примерно така ж. Але я хотів би сказати, що за цей час не відбувалось оформлень так званих разових таких комплектних об'єктів, де високе податкове навантаження. Це практично ті кошти, які ми змогли залучити, працюючи з суб'єктами зовнішньої економічної діяльності, які акредитовані в зоні діяльності Чопської митниці і які працюють на Закарпатті. В зону діяльності Чопської митниці надійшло оподаткованого імпорту порядка на один мільярд вісімсот мільйонів. За цей період в правоохоронному напрямку нами складено порядка одного, значить, одної десь тисячу двісті протоколів, бо я беру дані на перше нуль п'яте, тисячу двісті протоколів про порушення митних правил на загальну суму порядка тридцять мільйонів. Це досить велика кількість протоколів. На жаль, практично зменшення митних правопорушень не відбувається. Якщо взяти той період з січня, сімнадцятого січня цього року, то основний акцент в правоохоронному напряму був зроблений на складанні і направленні протоколів за так званими статтями триста п'ятдесят перший, триста п'ятдесят другий, триста п'ятдесят третій Митного кодексу. Серйозні зміни відбулись тут після того, як була декриміналізована так звана товарна, товарна контрабанда. За цей період нами складено за статтею триста п'ятдесят два порядка дев'яносто протоколів на суму п'ять, п'ять мільйонів гривень. Сьогодні направлено до суду і завершено провадження по двадцяти двом таким протоколам. Ми вже отримали часткове рішення. Я хотів би сказати, що ми отримали рішення вже декілька таких, по таких резонансних протоколах, де суди першої інстанції, Ужгородський міськрайонний суд виніс Рішення. Рішення е, були е, дійсно, знаєте, такі адекватні згідно е, з сьогоднішнім е, чинним законодавством. Це е, і е, штраф, і конфіскація транспортного засобу, і конфіскація предметів правопорушення. Але е, понятно, що порушники на сьо- сьогодні не всі з цим згодні, і е, вони, в общем-то, частково оскаржують е, ці рішення в судах апеляційної інстанції.